Радянської, сатанинської цієї системи, що була, ленінізму, сталінізму. Ось це ми маємо зрозуміти. І багато людей потрапили в ці тенета, і вони кажуть, не розуміючи, що вони заквашені. Вже давно нема цього Радянського Союзу, Леніна, Сталіна, але люди досі заквашені. І вони досі рухаються в якихось там безбожних ідеях, у цих світоглядах, які коріння беруть від цих безбожників насправді. Ось у чому суть.
Напрямом Сталіна, наприклад, були найголовніші три лінії. Перше. Повинні викладати вік землі, що землі мільярди років. Друге,
Потоп.
що не було потопу.
І третє – мавп
І третє, що люди від мавп.
від звірів.
Так, і на це були кинуті всі сили.
Тобто повністю переписування людської історії. Тому якщо ви не хочете бути обманутими, перше, що вам потрібно зробити – вивчати Біблію. Багато хто боїться, та що таке Біблія? Це якась релігійна книга чи ще щось. Якщо ви так думаєте, ви дурна, обмежена людина.